Легенда про лелеку. Колись давно люди знайшли у лузі лелеку з поламаним крилом. Забрав господар знівеченого птаха додому, вилікував його, а той так звик до людей, що залишився жити з ними. І хоча зовсім вже одужав, але літати не міг. Якось у хатині, де мешкала родина з двома немовлятами, сталася пожежа. Побачивши це, лелека заметушився, почав кликати на допомогу. Але батьки працювали в полі, тож не могли побачити того, що сталося. Тоді він кинувся до обійстя і виніс дітей з полум'я, опікши собі свої довгі ноги та забруднивши сажею крила. З того часу у лелеки червоні ноги та дзьоб і чорні кінчики крил.